Ми розшукуємо п'ятнадцятирічну Юлію Курбель, яка зникла на Луганщині у місті Сєвєродонецьк. Зв'язок із дитиною обірвався ще в березні, коли там почалися сильні обстріли. Потім Сєвєродонецьк був окупований, тож про дитину вже дев'ятий місяць немає жодної звістки. Я знаю, що Юля Курбель мешкала на вулиці Гагаріна, сто сімнадцять А. Ось, власне, фото будинку, в якому вона мешкала. І зараз я звертаюся передусім до жителів окупованого Сєвєродонецька, які, можливо, бачать цю програму у соцмережах. Якщо раптом вам відома доля п'ятнадцятирічної Юлії Курбель, або ж хтось бачив дівчинку, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо ж немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація. Також хочу нагадати, що вже майже три місяці тривають пошуки і восьмирічної Маргарити Мітюніної, яка зникла п'ятого жовтня ще тоді на непідконтрольній території Херсонщини. Так вийшло, що батьки дівчинки мешкають окремо. Мама на Вінниччині, а батько на Херсонщині. І перед початком війни Маргарита жила саме у тата, бо ходила там до школи.
Вона на період війни знаходилась з батьком. Дівчинка навчалась і не хотіли зривати її з місця проживання, щоб вона закінчила школу. І договорились мати з батьком, що залишиться в батька. В них вже у кожного своя сім'я. І тато її забрав на період зимніх канікул. Потім відвіз назад в школу, а на початку війни забрав назад, так як почалась війна, а мати знаходилась в Вінницькій області. Вона не могла приїхати, так як в неї новонароджений три місяці дитинки було.
Отже, дівчинка опинилася на окупованій території Херсонщини і саме там зустріла війну. Вона жила разом з батьком у Бериславському районі в селищі Червоний Маяк. Там Маргарита познайомилась із якоюсь дівчинкою-одноліткою, а мама цієї дівчинки виявилась колаборанткою. Кажуть, вона підтримувала росіян та брала участь у псевдореферендумі. А коли окупанти заговорили про втечу з правобережжя Херсонщини, жінка також вирішила поїхати до Криму і забрала з собою не лише свою дитину, а й Маргариту.
Коли вже пройшов референдум, ця жіночка участвувала в референдумі. Коли наші З С У почали приближатися до цього селища, вирішила тікати з цього села і забрала е, з собою свою меншу доньку і Маргариту. По словам е, місцевих, що начебто збиралася е, тікати на Крим. Але знаю, що Маргариту начебто не пропустили.
У жовтні була інформація, що жінка-колаборантка зі своєю дитиною таки втекла. От Маргариту вона залишила невідомо де. Спершу повідомляли, що дівчинка застрягла на якомусь ка пе пе у Новій Каховці, та згодом з'явилася інформація, що дитина в Бериславі.
І я почала виходити на зв'язок. Я спочатку з нею переписувалася за цей же, а потім же ж пояснила, що я класний керівник, що хочу дізнатися щодо дитини на цей, то розмова трішки в нас получилася, хоч ну, факт того, що її слів щодо інформація щодо дитини, що вона зараз знаходиться в Бериславі в адміністрації.
На сьогодні Берислав вже звільнено, але Маргариту так і не знайшли. Тож не виключено, що дівчинку таки вдалося вивезти до окупованого півострову. Але це лише версія. Тому я дуже прошу усіх, хто мене зараз бачить, уважно придивитись на фото Маргарити Мітюніної. Запам'ятайте це обличчя. Дівчинка виглядає на свої вісім років. У неї світло-русяве волосся. Вона досить комунікабельна, тож може розказати про себе та своїх рідних.
Дівчинка вже, ну, доросла, вона дві тисячі чотирнадцятого року, тобто вона знає, хто вона, фамілію свою знає, маму, тата, все вона знає, сестричку, все вона знає.
Якщо раптом хтось бачив Маргариту після п'ятого жовтня, якщо хтось знає, де вона може перебувати зараз, не зволікайте та одразу телефонуйте нам до служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. З будь-якого українського мобільного оператора дзвінки безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі.